Перше, коли я прийшла в комедію, я вирішила, що я буду з музичним стендапом, і мені не вистачило, знаєте, того, як написати класну пісню, як написати веселу пісню. Тому я написала пісню про те, як написати пісню. Дуже логічно, правильно? Щоб написати пісню, треба обрати тему, але не про суїцид. Її точно не пропустять на телекі, це буде твоя остання пісня. Краще залетить пісня про любов, любов. Любов до чоловіків така примітивна, тому краще співати про ковбасу. Люблю копчену ковбасу. Якщо у тебе не вистачає слів, щоб виразити свої почуття, ти можеш просто співати ла-ла. Ла-ла, ла-ла, ла-ла. Цим лайфхаком користується половина нашої естради. Ла-ла, ла-ла, ла-ла. Я не придумала закінчення, тому всі разом співаємо ла-ла. Ла-ла, ла-ла, ла-ла. Ла-ла, ла-ла, ла-ла. Вау, супер! <laughs> Перейдемо до більш актуальної теми на літо. Є в залі люди, які люблять кататись на самокаті. Я вас ненавиджу. Усіх. Я написала пісню про самокат, але дивіться, як склалось. Просто до мене приїхав на побачення хлопець на самокаті, я така, як не написати, да? Такий маленький хлопчик, а вже на самокаті. Збиті колінка говорять, що тобі вже 23. Шопер третій хвилі, останні копійки на лате. Не боїшся збивати перехожих саме ти. За тебе боїться вся твоя сім'я, бо кожна поїздка як остання. Боїшся ти передмістя, нема там твого улюбленого болта, нема, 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 нема болта. Нема як з другом кататись удвох, нема, нема, нема болта на двох. Трошки відійду від музичного. Нещодавно виставила відео, де говорю, що чоловіки погано виходять на фото. Ну, є такий моментик. І мені один хлопець написав коментар: а на тебе, з якого ракурса не глянь, ти все одно 80 кілограмів важиш. А я така, а що це за містер очевидність з аватаркою Вовка, да? Із закритим аккаунтом?
Просто я розумію, у надлишкової ваги є свої певні мінуси, да? Ляшки трошечки труться одна об одну. Є такий момент. Можливо, цей чоловік думає, що одного дня в Києві станеться ураган, його чудом занесе між мої ляшки, і я його зітру нахуй просто. Да, просто мені дивно, коли люди тобі говорять прямо в обличчя, ой, ти щось там набрала трошечки ваги, да? Просто я в 19 років набила собі тату піона на бедрі. Зараз там грядка капусти. Можу чиюсь дитину знайти. Я вже нічого не кажу про тату на ребрах, бо я його бачу чисто раз в місяць, коли груди піднімаю. Ну, я просто з дитинства з надлишковою вагою трошечки, і тому фраза «ти припухла» для мене звучала зовсім по-іншому. Особливо від бабушки. Вона така: Катя, може б ти схуднула? До речі, зараз як вареничків наварила з картошкою. Давайте перейдемо до наступної теми. Тут немає переходу, я просто така, ха, перейшли. Вже майже 3 роки займаюся комедією. І так сталося, що кожен раз, коли я ходжу на побачення, і хлопець дізнається, що я займаюся комедією, то відбувається це. А, це ти прийшла на побачення, про мене матеріал збирати. Я така: Діма, те, що тобі 30 років, і ти пішов зі мною гуляти в парк, це, звісно, розйоб. Це дуже смішно. Чи те, що ти в айтішці працюєш? Може, ми підемо п'ятку якусь пошукаємо, чи ти мені про Адхада розкажеш? Хочуть попасти в комедію через постіль. І тому я іноді реєструюсь на Тіндері. Є тут люди, які хоча б раз були там на Тіндері. Разом нас багато. Я зареєструвалась на Тіндері, познайомилася з чудовим хлопцем. Ми з ним говорили по фейстайму. І в якийсь момент я кажу: а з ким ти живеш? Він міняється в обличчя такий з дівчиною. Я з ним перестала спілкуватися, от, і через місяць він мені пише, каже: Катя, я розійшовся з дівчиною. Я така: невже вона про Тіндер дізналась? Він такий: да, але ж я там друзів шукав. Я кажу: Олег, ти мені хуй скидав. А я навіть не просила. Я оце думаю, це якщо любиш мій хуйок, значить ти мені дружок чи що? Жах. І ще помітила, що чоловіки люблять брехати про сантиметри. Є таке. Просто я 160 сантиметрів, можливо, вам зараз це не видно, але якщо я встану, тут не дуже картина зміниться. Я 160 сантиметрів, і чоловік, який був в Тіндері, теж 160, і він підходить все ближче і стає все менше і менше. Я така дивлюсь на нього, кажу, а де ще 15?
Але знаєте, в нього був певний плюс. Він дуже любить тварин. В нього навіть є пес Алабай. Він на ньому приїхав. З лівого берега, між прочим. І знаєте, коли ви ходите на побачення, в якийсь момент наступає оцей момент, коли ви чисто случайно гуляєте біля його дому або біля свого дому, да? І хтось пропонує зайти і каже: вибач, але в мене трошечки не прибрано. Да? І ти заходиш в цю квартиру і дивишся, а там даже тапочки під лінієчку стоять. Там пилюка лежить там, де їй сказано лежать. В нього даже отак от пісюнчик в трусиках ровно лежить. Він перед сексом, коли штани знімає, він стряхнув, погладив і склав. Я себе відчуваю самим грязним місцем в цій квартирі, якщо чесно. Просто я, коли кажу, що в мене трошки не прибрано, це означає, що ми в квартиру гуськом заходимо. І так ні вправо, ні вліво. Я відвожу людину на цей острівець безпеки і така: дивись, не відходь, бо я загублю просто. Є таке, що іноді буває все погано в житті, і ти думаєш, як собі підняти настрій. Бувало у вас таке? Я написала пісню, яка піднімає настрій. Якщо у тебе все погано, глядач мій дорогий, пам'ятай, все буде тільки гірше, рік новий. Нові проблеми з кожним роком їх тільки більше, а ти тут один, у тебе немає ні кота. І навіть квартири в центрі Києва у тебе немає, і в мене нема. Ну і пізда, звісно. Нещодавно слухала, знаєте, старі альбоми Ірини Білик. Я така послухала і думаю, чому пані Ірина пише про любов до чоловіків? Уявіть, якби їй заграла пісня, якби вона співала про те, як у неї зламався вібратор. Дуже сумно і темно без тебе, вечір знов, я одна. Вітер хмари цілує на небі, тільки плаче вона, вона знов без сатісфайра, вона незадоволена і одинока я, як я.
Мені тут показали, що часики вже тікають, тому в мене на цьому все. Я вам дякую, ви гарна публіка!
Знаєте, 3 роки вже живу в Києві. І багато чому навчився, і одна з навичок, я навчився фінансової грамотності, прикиньте? Да. Тепер щомісяця дивлюсь на свої гроші і такий, ага, ну щось треба відкласти. Наприклад, купівлю нового одягу, обіди в кафе, ну і в цілому обіди, мабуть. В цьому місяці без обідів, Дімулік. Да, не знаю, живу в Києві, бісить дуже сильно, що постійно не вистачає зарплати на місяць. Мамина. Та ні, ладно, це жарт, насправді все нормально. В неї ще є пенсія. Ну а що, я вважаю, це нормально. Мама повинна допомагати своєму сину-студенту. 30-річному. Ні, насправді штука в тому, що не беру гроші у батьків, але вони мені часто їх пропонують. У моїх батьків зараз якийсь період багатства на старості. Або, як мама називає цей період, батя закодірувався. Да, і вони пропонують гроші, а я не можу брати. Мені соромно. Тому що тоді не можна ж нікому розповідати, що ти береш гроші у батьків. Це ж взагалі, ну як це жити з цим? Я б хотів би жити в світі, знаєте, де ти живеш суто на гроші батьків, і всі люди вважають тебе крутим типом. Щоб, знаєте, я так в бар приходив з дівчиною і казав: "Ей, давай пригощу тебе коктейлем. Якраз мама гроші прислала". І вона б хапала мене за шкірку і така: "Блядь, яка у вас крута сім'я. Зараз допиваємо і йдемо їбатись в туалет". Чудовий світ. Щоб на Хрещатику ці тіктокери підходили до дівчат з запитанням: "А щоб ти була з хлопцем, скільки на місяць повинна скидувати йому мама?" Лайк, блядь. Чудовий контент. І я зрозумів, що взагалі ця розмова про те, що я сильно переймаюсь, хто що про мене скаже. І дивно те, що це в мене нещодавно з'явилося. Коли мені було років 20, я взагалі про це не думав. Щоб ви розуміли, мені було 20 років, я працював офіціантом, я міг отак на роботі, люди залишили їжу, спокійно за ними доїсти. Там єдина проблема була встигнути, поки вони не перекурять. Все. Інших проблем не було. Пластичні операції. Хто задумувався? Задумувались? Я задумувався. Да, звісно, хтось зараз може подумати, ну куди тобі ще краще ставати? Ти і так еталон краси. Ти виглядаєш як син Бреда Піта і Меттью МакКонахі. Або хтось міг подумати, вау, це що вже результат після? Де ти це робив з собою? Скинь контакти. Але не можу, народ, не можу контакти скинути. Як можна скинути контакти природи?
Це зі мною зробила вона. Да, замислився над пластичними операціями, коли побачив не так давно в інстаграмі чувака, який зробив собі пересадку волосся, операцію на носі і відносив брекети, і ще щось там з обличчям зробив. Я дивлюсь, думаю, блядь, який же ти егоїст. Ну зараз, звісно, ти такий, я красивий. Але чи подумав ти про свою дружину? Що буде потім, в той момент, коли вона народить від тебе уродську дитину? Її життя сильно ускладниться. Тепер на кожній фотографії дитини додавати смайлик на обличчя до 30 років. Да, це ми від порчі ховаємо. Порча зараз розгулялась. Да. Але я, якщо чесно, розумію цього чувака, тому що на його місці я би приховував до останнього, якщо б я щось з собою робив. Мені вже дитину принесли, я б сказав, це чия дитина, блядь? Ніс гігантські, зуби криві, ти з ким мене зраджувала? Це не моя дитина. Да. І я, до речі, думаючи про це, зрозумів, чому іноді на вулиці, знаєте, можна побачити пари, де суперкрасивий хлопець і некрасива дівчина. Насправді хлопець теж урод, просто красивий. Улюблений жарт мій, блядь, охуєнний. Недооцінений. Ще бісять люди, знаєте, до яких звертаєшся за порадою, а вони не можуть дати жодної конкретики. Я просто одного разу у друга запитую, кажу, а як думаєш, мені треба брекети ставити? Він такий, да, тобі треба. До речі, моя дівчина поставила брекети, і в неї зараз зуби розлізлись назад. Такий, блядь, чел, ти що робиш? Ти мене мотивуєш і демотивуєш одночасно, що мені робити? І він такий, братан, не знаю, в мене, походу, стосунків місяці два залишилось. Да, я ще думаю, просто, блін, ну не можна так себе поводити. Ми, чоловіки, такі неопределені, можемо бути тільки в Тіндері. Коли ти в описі профілю пишеш «готовий до серйозних стосунків». Але можу і просто потрахатись. В принципі, можна все, що дають. І ще штука в тому, що я відкрився йому. Я йому розповів те, що я не розповідав навіть своїй мамі. Я сказав, дай пораду. Вау. Мамі зазвичай кажу, да досить цих порад. І це жах. Мені страшно, що і в інших ситуаціях він буде таким самим неопределенним. Що колись ми на море, якщо поїдемо, я буду в якийсь момент тонути, він же 100% буде сидіти на березі такий, блін, напевно, тебе треба рятувати. Але з іншого боку, нахуя тобі жити? З такими кривими зубами. Да, але зрозумів, хто з людей може давати хороші поради все ж таки. Це геї. Для цього є навіть спеціальне словосполучення. Гей-поради.
Ще зрозумів, знаєте, що завжди все життя ненавидів нічні клуби. Тому що, погодьтесь, ніколи не знаєш, які пригоди тебе там чекають. Це тільки в американських фільмах показують, коли чувак приходить на бар клуба, знайомиться з якоюсь нереальною дівчиною, і вони разом їдуть до нього. А в реальності я одного разу заходжу на курілку нічного клуба, і мені велетенська незнайома жінка каже: ти нахуй! Сигарету дав? І вже потім ми поїхали до мене. Все складно в реальності. Да, і наостанок давайте таку думку, щоб я вам запам'ятався як людина дуже розумна. Зрозумів, звідки в світі беруться всі погані люди, прикиньте. Я вважаю, що всі погані люди народжуються внаслідок анального сексу. Так би мовити, створені із гівна і палок. Дякую, народ, гарного вечора.
Я взагалі не проста людина, я справжній киянин, бо я народився на правому березі Дніпра. Да. Але у Херсоні. Я народжувався в Херсоні, і коли мене народжували, по пузу матері постукали і такі, ну вже спіли можна. Да, ми всі народжуємося кавунами, а потім стаємо людьми в Херсоні. Не ходжу в бомбосховище, бо зрозумів, що мене там найобують. Бо одного разу зайшов в бомбосховище, і там немає жодної бомби. Там люди, їбать. Це людосховище. Коли нема тривоги, там бомжосховище. Да. Я раніше був худий взагалі. У мене є фотографії, я можу показати вам. Зазвичай ці фотографії показую дівчатам, коли знайомлюсь, і кажу, ось таким я можу бути. Це мій прайм. Далі буде тільки гірше, об'єктивно. Да, я так давно не займався спортом, що в мене виникли комплекси. Я їх назвав спорткомплекси. Я вирішив, що треба якось худнути, і вирішив, що треба піти на теніс. Приходжу на теніс, мені кажуть, щоб грати в теніс, потрібно бути худим вже. Таке, а що це за булінг у нас на тенісі? Це одна із правил гри – булінг.
Да, і я подумав, треба щось змінювати. Я пішов в спортзал. Приходжу в спортзал, кажуть, абонемент на рік берете? Ви нам повністю підходите. Такі, а мені прям треба рік, да, займатися. Такі, добре, візьму на рік, я ж оптиміст. Буду йти по вулиці потім, зустріну ТЦК. Вони скажуть, ваші документи, я покажу абонемент в спортзал на рік. І він такий, ну він точно заброньований. Інакше він довбойоб. Я нещодавно розійшовся з дівчиною і подумав, зараз буде нова епоха сексу. Єбля буде прям нон-стопом нестись. Так, з'явилась нова епоха мастурбації в мене. І я от що зрозумів, що думка про мастурбацію, вона завжди має дію. Тільки ти думаєш про мастурбацію, від цієї думки вже нікуди не дітися. Про це навіть писав Степан Бандера. Він писав: «Ніщо не зупинить ідею, час якої вже настав». І подрочив потім. Про це нам просто не кажуть, але я тут для цього. Я, як ви зрозуміли, жив без батька, і мене виховувала мати. Саме тому я виріс не відпиженим, але їбать вмію ображатись. Я ніколи свого батька не бачив, і одного разу до мене в Фейсбуці додався чоловік і написав: «Привіт, Діма, це я твій батько». Я дивлюсь на його аватарку, а він лисий нахуй. Такий, мені пізда. 10 років, все. Саме головне, що мати не казала, що він лисий, щоб мене не травмувати ніяк. Да. Щоб я такий. Нема сенсу вже далі жити вже. Все, блядь. Да, ну дивна ситуація, додався батько в Фейсбуці у друзі. Чому не додався в Фейсбуці в батьки? І як так сталося, що алгоритми Фейсбуку його знайшли раніше, ніж моя мати? Я довго думав, що треба відповісти на це повідомлення, і написав йому: «Добрий день, Михаїл, ваша заявка прийнята. Наш менеджер мама з вами зв'яжеться». Хтось знає англійську мову тут? Ну, ніхто не знає англійську. А я от знаю англійську мову, я вже років 10 вже її вчу, навіть 20. 20 років вчу англійську мову, рівень intermediate вам щось каже? Мені ні. Я не їбу, що це. <laughs> Я так на співбесідах і кажу. Рівень їбу. Ну, я зрозумів, що я дуже повільно вчу англійську мову, і з такими темпами я її вивчу років за 30, і я буду знати гарну англійську мову в років 60, але почнеться деменція.
І я все нахуй забуду. Ну його нахуй. Знаєте, я от помітив, що чоловічі труси купують лише жінки. І вони не просто їх купують, а наче тобі їх підкидають. Типа, я була на ринку, купила 200 пар трусів. Отборна хбшка. Що таке, блядь, хбшка, нахуй, взагалі? Хлопчата бумажна, да. Завжди казали, хбшка — це щоб тіло дихало. В когось, блядь, вона задихалася. Ну я зрозумів, що я труси об'єктивно дуже рідко викидаю. Я викидаю лише в тому випадку, коли вже бачу, що в моїх трусах немає дна. Я такий, ну пора вже. Це вже спідниця. Або труси з доступом до жопи моєї. Да. Ну, саме тому я не розумію, звідки на секонд-хендах з'являються чоловічі труси. Очевидно же, людина померла. Ну, я би не взяв би труси з секонд-хенду. Я би їх взяв, якщо там реально помер в них Кельвін Кляйн якийсь. На той момент я зустрічався з дівчиною, і вона поїхала в Італію. Приїжджає з трусами і каже, це труси і тобі, і мені. Ну, різні пари, на всякий випадок. Я питаю, що ти за труси купила собі? Вона каже, це Victoria's Secret. Я питаю, скільки вони коштують? Вона каже, Secret. Такий, блядь, зрозуміло нахуй, що за концепція цих трусів. Я питаю, добре, а що за труси ти купила мені? Вона каже, це не просто труси, це брендові. Я такий, мені похуй, брендові, не брендові, покажи мені склад. Там є хбшка, блядь, чи ні? Ми на цьому все, дякую.